Мене звати Станіслава, і я засновниця громадської організації Art of Aid або Мистецтво надання допомоги. Я людина, яка має досвід вимушеного переміщення вже два рази. У 2014 році я була вимушена переміститися до станиці Луганської внаслідок окупації Луганська. І, на жаль, у 2022 році ситуація знову повторилася, і ми перемістилися до міста Дніпра. Ми були засновані у 2018 році у станиці Луганської командою активних ініціативних жінок, дівчат ВПО, які на той час так само перемістилися з окупованих містечок Луганської області. Спочатку наша діяльність вона нагадувала більш волонтерство. Ми намагалися залучати якісь гуманітарні вантажі, підтримувати найвразливіші категорії населення на території прифронтової Луганщини, бо, звісно, що громада дуже сильно постраждала внаслідок війни, яка тривала з 2014 року. Було дуже багато руйнувань, домівок, не було ніякої інфраструктури, не було можливостей розвитку. Ми залучили підтримку дуже багатьох міжнародних донорів, партнерів, таких як ВКБ ООН, GIZ. Ми відкривали молодіжні простори, ми відкривали простори для людей похилого віку, які допомагали більш інтегруватися в життя громаду, створювали психосоціальні заходи, займалися адвокаційними подіями, протидіяли також гендерно зумовленому насильству. Ми відкрили кінотеатр «Просто неба» у селищі Валуйському, такий простір для дозвілля дітей та молоді. Проводили заходи для дітей у населених пунктах, які постраждали внаслідок війни, для того, щоб діти могли трохи пригадати, що таке безтурботне дитинство. І також проводили заходи на базі Центральної районної лікарні для діток з інвалідністю. 24 люте – це 100% найгірший день, я думаю, мого життя, як і більшості <laughs> людей. Часу збиратися не було, бо, на жаль, станиця Луганська вона потрапила в оточення російських військових буквально за декілька годин. Тобто ми не встигли зібрати взагалі нічого, окрім документації, що пов'язана з діяльністю організації, декілька ноутбуків, подяки і все, що там нам дарували ВПО, донори та партнери. Всі наші проєктні досягнення, меблі, офіс, приміщення – це все було втрачено. Не було ані зв'язку, ані інтернету, ми прочитали новини і все, і перебили у Щасті ТЕС. Тому взагалі не було ніяких новин, повідомлень, ми не знали, в якому напрямку рухатися. Ми, коли проїжджали перший блокпост, навіть було незрозуміло, це наші військові чи росіяни.
Чи зможемо ми взагалі виїхати, відновлювати діяльність з нуля у Дніпрі – це дуже сильно важко. Вже з березня 2022 року ми розгорнули, можна сказати, такий невеличкий гуманітарний штаб в моєму орендованому будинку. Зібрали всіх друзів, колег, які перемістилися, всіх членів нашої організації. У грудні минулого року ми відкрили Центр захисту, підтримки та адаптації для ВПО в місті Дніпро за підтримкою IRC, Міжнародного комітету порятунку. Вони допомогли нам обладнати цей центр, де ми наразі знаходимося, але весь цей час ми працюємо абсолютно без фінансування. Щомісяця наш центр відвідують понад 80 ВПО абсолютно різних додаткових критеріїв вразливості. Ми надаємо юридичні консультації, соціальну допомогу, проводимо інтеграційні заходи. І ми маємо дуже великий попит на наші послуги, бо ми працюємо за принципом рівне рівному. Тобто люди, вони знають, що ми є частиною нашої цільової аудиторії, всі члени нашої команди, 100% нашої команди – це ВПО вже два рази – у 2014 році, у 2022. Я борюсь за те, щоб бути почутими, за те, щоб вивести нашу організацію на новий рівень, за те, щоб допомагати більшій кількості ВПО, бо наразі ми маємо лише на юридичні консультації в черзі понад 700 людей. Всі члени нашої команди, вони додатково працюють на іншій роботі, оскільки ми всі переміщені, ми всі маємо винаймати житло, ми працюємо без вихідних, це все дуже сильно впливає на фізичне самопочуття, на моральне самопочуття. І єдине, що не дає опускати руки, це наші бенефіціари і великий рівень довіри з їх боку, бо вони приходять до нас, вони надають дуже гарний зворотній зв'язок. Вони кажуть, що ту підтримку, яку вони отримують у нас, вони не отримують більше ніде.